Вітаю, дорогі друзі! Прийшов сезон слив і давайте зробимо разом з вами дуже смачненький нектар із слив. Для цього не потрібно соковижималки, а тільки трішки часу і гарного настрою. Звичайно, із слив ми забираємо камінці, і в мене вийшло 2,5 кг слив. Пересипаю у каструлю. На 2,5 кг слив додаємо 2,5 літри води. Тобто на 1 кг слив 1 літра води. Ставимо на вогонь, щоб закипіло. Кип'ятимо 5 хвилин. От сливи вже закипіло, прокипіло.